Вітаю вас на каналі «Наступна зупинка життя». З вами Тетяна. І сьогодні заключний день марафону схуднення, 21 день. Сьогодні вже не буде ніяких меню, а сьогодні просто я хочу підвести підсумок. При тому, що я додержувалася меню, проте ходила ще на день народження, десь, може, в виходні трошки щось зайвого з'їла. Я за цей 21 день скинула 7 кілограм. Я вважаю, це дуже багато. Звісно, перші тижні швидше вага сходила, бо то принаймні вода була. От. А так це великий, для мене то це великий результат. За цей 21 день я зробила звичкою вживати корисні страви, правильно розподіляти білки, жири і вуглеводи. Знову відновилися фізичні навантаження на дворі, і організм прийшов уже у норму, привик, що йому потрібно займатися, і я сприймаю це з великим задоволенням, і мені вже й хочеться навіть піти на тренування. Що я буду робити далі? А далі, якщо таке схуднення, як я з вами поділилася в цьому марафоні, я практично додержуюсь постійно і з більшими і меншими калоріями, смотря коли які ставлю собі, що ставлю собі за мету і які задачі. А зараз я хочу спробувати те, про що я вам розказувала, але сама ще ніколи не пробувала. Я ж хочу спробувати дієту 2 стакани. Тобто залишити корисне меню, але звертати увагу не на калорійність і скільки калорій з'їла, а на кількість. Щоб там були і білки, жири і вуглеводи, але кількість спожитого вміщалася б в один стакан. Ну, звісно, це в мене буде стакан хоч 250 грам, а не 200 для початку, бо порції були у нас великі. І так, за їдою один стакан води, перед їдою випиваємо, і те, що влізе в один стакан, такий стакан їжі. Ну і, звичайно, фізичні навантаження і все таке інше. Маю надію, що ви зі мною разом присідаєте і нахиляєтеся. Сьогодні ми з вами скільки разів вже присіли?
Ну так от, і каже кожного разу, спочатку 5 разів ніхто б не присів, а тепер нам буде вже простіше і простіше. Хто хоче, може просто спробувати, хоч декілька днів спробувати цю дієту 2 стакани. А вже ж хочеться швидше результатів, більших результатів. Але ж не забувайте про те, що якщо скидається вага десь приблизно кілограм або до кілограма в день щодня, то це небезпечно для організму. Такого не потрібно робити. Це може бути один раз колись, якщо це просто вода зійде. А таврувати себе і здіватися над собою не стоїть. Ну що ж, всім вам приємного дня, гарного тижня, гарної весни, перемоги і всього самого найкращого. А я до вас ще повернуся з новими відео, з новими ідеями. І на все добре. Слава Україні!